Привіт, Єгоре! Як ти вважаєш, який рахунок буде у матчі Мегаспорт Кордубанове?
Я вважаю, що Мегаспорт виграє 6-1 ФК Кордубанове.
Привіт, Макаре! Як ти вважаєш, який рахунок буде у матчі Мегаспорт Кордубанове?
Я вважаю, що Мегаспорт переможе 5-1 ФК Кордубанове. Привіт, Ренате! Як ти вважаєш, який буде рахунок в матчі ФСК Мегаспорт ФК Кордубанове?
Я вважаю, що Мегаспорт переможе 5-1. Гра була дуже запеклою, було купа напружених моментів. Також вболівальники дали післяматчеве інтерв'ю. Давайте ми їх уважно послухаємо.
Ой-ой-ой.
Привіт, я так розумію, ти вболівальник ФСК Мегаспорт. Чи міг би ти мені дати інтерв'ю стосовно своїх емоцій під час цього напруженого матчу?
Ну, гра була дуже запекла. Всі гравці з різних команд дуже хорошо себе проявили. Даже Скляренко Валера забив дуже три класних голи. І мені понравилось, що вони грали хорошо, вони пасувалися. Ну, вони дуже класно зіграли. Так що я вам скажу, я запомню, я буду вболівати за цим Мегаспорт всю свою жизнь. Всім пока. Привіт, можеш сказати свої емоції матчу? Чи сподобався тобі матч?
Так, матч мені дуже сподобався. Хоч і була в цей раз нічия, але все одно. Сьогодні кращим гравцем матчу, на мою думку, став Скляренко Валерій. Він дуже гарно забив три голи, реалізував моменти, але інші гравці також відіграли добре. Шкода, що ми не перемогли, але все одно нічия, 3-3, гра запекла, моментів багато, напружена атака була, в захисті також дуже запекло було. Дякую всім за те, що вболіваєте за нашу команду, а також Дивитеся наші онлайн-мережі, наприклад, Megasport TV ми ведемо на Ютубі, також Інстаграм, Фейсбук, Тікток, всі, хто задіяний до підтримки нашого клубу, всім дякую. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям слава!
Все буде Україна!